Чи можна пити каву надщесерце? Давайте розбиратися. І так, коли людина випила чашечку, а може дві чашечки кави надщесерце, стимулюється синтез гастрину і соляної кислоти, це підвищує кислотність шлунку. У людей, яких ГЕРХ і гастрит, це проблема. Да? Це печія, це дискомфорт, це болі і так далі. Також складові кави та кофеїн, вони стимулюють гіпоталамо-гіпофізарну наднирникову систему, що підвищує синтез, надмірний синтез кортизолу. Хоча, дивіться, в цей час з 6 по 8 годину кортизол під час пробудження, кортизол, його найвища концентрація кортизолу, він дає нам от те пробудження, можливо, хороший настрій і так далі зранку. Але стабільно, хронічно такий високий рівень кортизолу, він не потрібен. Це призводить до надмірної тривожності, дискомфорту для людини і до таких дуже серйозних наслідків для нашого організму. Тому прокинулись, випийте склянку води теплої надщесерце, а коли пити каву, розкажу в слідуючому відео.